Друзі, всіх вітаю. Давайте швидко проговоримо, що відбулося за минулу добу, що відбулося зранку сьогодні, про засідання представлення бюджетів в Верховній Раді України, бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Сьогодні презентував міністр фінансів. От зараз я вам все розповім швиденько. Намагаюсь сьогодні, буду намагатися сьогодні якомога коротко, але поки е, я буду розповідати, ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, е, слухаємо виключно українське, тим паче верифіковане. Тож почну е, з першого, почну, звісно, з Трампа. Е, головний ньюсмейкер, в принципі, всієї країни, нашої особисто для нас, бо все, все що він говорить, нас це цікавить. І <clears throat> все, що відбувається в світі, звісно, від, від його заяв також на це впливає. Тобто все, що від нього йде ключове, треба прислухатись як мінімум, чути і розуміти, до чого це може призвести. Так, перше, ну, знову він нагадав про те, що Європа, по-перше, він так почав дуже, дуже і досить, скажімо так, настирно тиснути на Європу в, у питаннях, на Європу тисне, щоб вони відмовлялись від скрапленого газу, це С П Г. Дійсно, тут є певна проблема. Європа не те, що не зменшила, а в минулому році навіть збільшила його закупівлю. Ну, тобто, самі собі протирічать. І в цьому плані я, звісно, з Дональдом Трампом погоджуюсь, що європейці мають все ж таки не фінансувати Російську Федерацію а, через отакі от елементи. Більш того, він заявив про те, що доходи, ключовими доходами для Росії від нафти і газу є, і Європейський Союз не має в цьому питанні також допомагати, у, допомагати Російській Федерації. Так, дивлюсь далі. Значить, знову ж Трамп, знову до Європейського Союзу. Він наголошує на тому, що є, що треба вводити такі санкції, тарифи і все інше для Китаю. Я маю на увазі між Європою і Китаєм, щоб таким чином Китай, зрештою, зрозумів, втратив певні там, скажімо, в економічних відносинах поніс певні збитки, і після цього він почне тиснути на Москву, і тоді війна якомога швидше завершиться. Ну, така логіка у Трампа, і саме тому він продовжує наполягати, от хай буде таке слово, наполягати на тому, щоб Європейський Союз відмовився, зрештою, від е, такої активної співпраці, ввів санкції, ввів тарифи, от все, що, скажімо так, погіршить взаємовідносини між Європою і Китаєм.
Для чого це? Ну, в, в нашому випадку для України це зрозуміло, да, що Китай потенційно може натиснути на Росію для зупинення ведення бойових дій, а для Сполучених Штатів Китай є потенційним опонентом і, в принципі, суперником у геополітичній гегемонії в світі. І тому він розглядає дійсно як загрозу, саме Китай, Сполучені Штати розглядають як загрозу. І усвідомлюючи це, Тайвань, який знаходиться біля Китаю, який для, для світової індустрії несе величезну, скажімо так, користь і представляє дуже великий інтерес, бо в них там величезна кількість у плані розроблення і виготовлення мікрочіпів. Це фактично, ну, всі економіки, все, що відбувається, все залежить від цих мікрочіпів. Так от, начебто Сполучені Штати завжди допомагали Тайваню і мають продовжувати це робити, допомагати. Тим не менш, Трамп відмовив по пакеті надання допомоги на чотириста мільйонів для Тайваня, військової допомоги, аргументуючи цим, це тим, що він там потенційно збирається зустрітися з Сі Цзіньпінем і проговорити, як вони будуть далі співіснувати. Ну, такий собі, знаєте, сигнал. І в першу чергу, ну, що має показати Сі Цзіньпіню? Що Трамп готовий до зустрічі? Ну, в принципі, готовий би і так був би до зустрічі. А так виходить, що, ну, можливо, підклав соломки, але тим не менш, знаючи, як реагують всі ці автократичні держави на подібні кроки, то, можливо, не найкращий крок загалом. Трошки ще про Трампа, про... я вам розповідав про те, що він зустрічався, приїхав в Велику Британію, зустрічався з королем Чарльзом. Дуже гарна е, зустріч, там проговорили про співпрацю. Все. А після цього вони ще підписали угоду про технологічне процвітання, підписали з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Там і про квантові комп'ютери, і про ядерну енергетику, про штучний інтелект. Ну, дуже-дуже багато всього, що е, дуже і дуже необхідно у сучасному світі, в принципі, у світі майбутнього. Тому такі важливі речі, що, скажімо, будемо, буде визначати найближче і подальше майбутнє, от в рамках ці, цих, скажімо так, основних напрямків, які, від яких буде залежати майбутній світ, от вони в цьому, в цих напрямках домовились співпрацювати. Нагадаю, що нещодавно Дональд Трамп збирав всіх технологічних гігантів, це там і Марк Цукерберг, і Тім Кук, Apple, да, Марк Цукерберг, Мета, це Facebook, WhatsApp, Instagram і так далі. Тобто ці всіх технологічних гігантів збирали, і вони про якраз оце все проговорювали. І ці технологічні гіганти говорили, по скільки там десятків мільярдів доларів в найближче майбутнє вони будуть вкладати. Семен Альтман, це OpenAI, якраз штучний інтелект. Тобто, ну, все це вони проговорювали, все це вони говорили, як буде виглядати майбутнє, оце цифри, цифровізоване майбутнє, і скільки буде Сполучені Штати вкладати в це, і що необхідно відповідно від, від уряду, від політики, від уряду Сполучених Штатів для того, щоб допомогти їм в цьому русі. Як це стосується України? От дивіться, така, знаєте, ланцюжок важливий. Да? Збираються спочатку такі от просто технологічні гіганти, які визначають майбутнє цифровізоване всього світу. Потім та, ті ж Сполучені Штати підписують відповідну угоду з Великою Британією, яка в, так, в цьому напрямку також дуже розвивається. І я нагадаю, що ми з Великою Британією підписали сторічну угоду, в якому, в якій також є ці напрямки співпраці. Тобто, і, а до цього ще там була угода про корисні копалини. Ну, можливо, вона буде розширена і на ці е, технологічні, скажімо, цифрові напрямки, але поки що є як є. Е, так, продовжимо далі. Про, знову ж, про, давайте про США ще трошки цей. Зброя, частина зброї а, закуплена вже в Сполучених Штатів, закуплена за гроші НАТО, тобто Європейського Союзу. І а, будуть, частина вже в Україні приїхала, а ще частина в дорозі і буде надана. Президент Зеленський говорив про те, що там будуть ракети для Петріот і для Хаймерса. Тобто пішла, скажімо так, річку запустили цю, нехай вона тече дуже і дуже добре. Це те, що нам необхідно для того в майбутньому для, для нашого, скажімо, для нашої боротьби. дев'ятнадцятий пакет санкцій. От он вчора анонсували, що він буде сьогодні. Чекаємо, що це все ж таки відбудеться. Цей дев'ятнадцятий, він буде презентований в Брюсселі, має презентуватися, презентуватися всередині, скажімо так, Європейського Союзу, що вони мають там зробити. Ну, я вам розповідав вже, що має туди ввійти. Сподіваюся, все ж таки воно станеться. Ем, так, е, заява Шмигаля після зустрічі з Шмигаль, міністр оборони України, після зустрічі з міністром оборони Польщі Косіняком Камишем, ем, заявив, що Україна буде в найближчому майбутньому виробляти до тисячі дронів на добу. І, звісно, це знову ж покращить і нашу ситуацію, і, в принципі, гарантує певну безпеку, певний захист європейським країнам. І враховуючи те, що європейці вже почали закуповувати зброю за рахунок російських там активів, да, в тому числі конфіскованих, то ми маємо таке, знаєте, як вчора сказав, обережне сподівання, да, та стриманий оптимізм в цьому напрямку, що все ж таки буде це фінансуватися. І Косіняк Камиш, до речі, вчергове підтвердив, заявив, що атака, що відбулася з дев'ятого на десяте вересня, Безпосередньо за це несе відповідальність Російська Федерація. Знову, щоб ніхто не маніпулював і не розповідав, що це хтось іншим в цьому винний. Тобто, знову ж, Росія продовжує нападати, Росія продовжує це робити. Це винні вони. Голова розвідувальної служби Британії Мі шість, знаменита Мі шість, якої постійно згадують, Річард Мур, заявив, зробив заяву, що немає жодних доказів, що Путін зацікавлений у досягненню миру шляхом переговорів. Ну, вчергове про те, що, в принципі, весь адекватний світ розуміє, про те, що ми говоримо тут. І президент Зеленський, і всі в Україні політики, більшість говорить про те, що ну ніякого там перемир'я не видно на горизонті, Росія не хоче і не збирається. Перемовини використовує виключно в затягуванні того, щоб різні пакети санкцій не впроваджувалось, бо це також вдарить по російській економіці і, звісно, по фінансуванню самої армії. І от навіть е, вважається одна з найкращих розвідок світу, Мі шість, Річард Мур, голова цієї розвідки, говорить, що так, дійсно є така інформація, точніше, немає жодних доказів тому, що це відбувається. Знову ж про той обстріл, да, от все робила Росія і так далі. От сьогодні Латвія на пляжі знайшла шматок від Гербери. Це якраз також безпілотник, який літає так, як і шахеди, все інше. От було знайдено, Латвія знайшла в себе на пляжі. Ну, чергове підтверджує. І нагадаю, що Литва, Литовський Сейм буде розслідувати інформацію про те, що їхні збройні сили не повідомили керівництво держави про те, що російські безпілотники пролітали над країною Литвою, тобто над Балтією. Тому ми бачимо, що країни Балтії, в принципі, так чи інакше в це втягнуті. Її просто не залишиться осторонь. Росія, звісно, все це робить, розвідку робить і гібридно воює з Балтією, в тому числі, готує це для потенційно повномасштабного вторгнення в ці країни. Бо, ще раз повторюсь, я вважаю, що, на жаль, це станеться до кінця цього року. В Україну повернули тисячу тіл наших хлопців і дівчат. Не знаю, хто саме, просто повернули тисячу тіл. За твердженням Російської Федерації, вони належать українським воїнам. Наші відповідні профільні там міністерства, спеціалізовані служби будуть це перевіряти, експертизи, звісно, все це будуть робити. Було таке, говорили навіть про те, що там повертали не от тільки українських воїнів, але в будь-якому випадку наші хлопці там повернулись, наші люди повернулись додому. Я думаю, що значна ця частина цих людей повернулась додому. Знову ж Росія, значить, за сьогоднішню ніч було, було вісімдесят шість повітряних цілей, тобто це безпілотники, які літали над Україною.
Значить, вчора на Константиновку скинули ФАБ двісті п'ятдесят, загинуло, на жаль, п'ятеро людей. От, щоб розуміти, як знову ж Росія хоче миру. І вже і Річард Мур говорить, ніхто нічого не хоче. От голова розвідки Мі шість, да, Велика Британія говорить, що ніхто нічого не хоче. От вам підтвердження. На жаль, загинуло п'ять людей, три чоловіка, дві жінки. Вік їх від шістдесяти двох до сімдесяти чотирьох років. Ну, схоже, це на якихось військових. От у мене просто запитання. Це якісь військові чи хто це? Ну, звичайні, звичайні е, мирні люди, які були на території Костянтинівки. От і все, що треба усвідомлювати, з ким воює Російська Федерація. Також три авіабомби на е, Запорізька область, е, населений пункт Воздвиженка. Чотири жінки, чотири жінки отримали поранення. От ви розумієте, що відбувається. Тому е, я все ж таки сподіваюся, що сьогодні буде презентований дев'ятнадцятий пакет санкцій, зрештою він затверджений Європейським Союзом, бо, ну, ви бачите, ніхто нічого не збирається. От все, що бачите, заяви, Латвія з Герберою, що знайшли, інші, все, все, все. Розумієте? Більш того, поліція Лондона затримала трьох людей з підозрою в шпигунстві на користь Росії. Ну, щоб ви усвідомлювали. Провели анти... в рамках антитерористичної операції розслідування, які вони там вели, вони затримали трьох людей. Ну, що ще треба Європі усвідомити, що Росія гібридно воює проти всієї Європи. Тим паче, поліція Лондона не затримує, а голова служби розвідки Мі шість Гаррі Мур говорить, що Росія нічого не збирається робити. І от треба Європі все ж таки трошечки, як то, пошевелитись, порухатись, щоб все ж таки е- зробити все необхідне для того, щоб е- ввести санкції і е- допомогти Україні не тільки ввівши санкції на територію для Російської Федерації, а також зброї, необхідною підтримкою фінансовою в тому числі. Коротко, поки що так. Друзі, дякую, що додивились. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви, що з того, що ви почули, особливо заяви голови служби розвідки, розвідувальної служби Мі шість Гаррі Мура, от про те, що він говорить, що Путін не зацікавлений в мирних перемовинах і, в принципі, немає жодних доказів, що вони будуть зупинятися. Прокоментуйте це, будь ласка. Підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Це дуже важливо для хлопців і дівчат, що ви їх гривнею підтримуєте, вони розуміють, що у них є тил і за кого вони стоять, є опора позаду них. Друзі, ще раз підпишіться. Виходжу в прямий ефір по, по вечорах, можливо, сьогодні також буду. На всяк випадок анонсую. Думаю, що все ж таки включусь. Вчора ми з вами дуже добре, довго і добре проговорили.
Е, Почав з новини, розповів, а далі просто ваше було в, е, в режимі ваше запитання, моя відповідь. Добрий формат, отак ми з вами також можемо поспілкуватись, тому доєднуйтесь. Поки в Тіктоку, підпишіться на цей канал, о, якраз в Ютубі це відео основне виходить, підпишіться на нього і будемо також вести прямі трансляції і в, е, в Ютубі також. Тому дякую ще раз, е, тримаємося разом, ми на своїй землі і слава Україні!